Під час відключення електроенергії люди шукають альтернативні способи обігріву помешкань. У соцмережах активно поширюють побутові лайфхаки, однак не всі з них безпечні. Один із таких – обігрів оселі за допомогою цегли на газовій плиті – набрав особливої популярності.
Це знахідка. Камін реально працює. Витрати мінімальні, безпечно, тепло, атмосферно. Результат якісно відчутний за 3-4 години. Продовжую гріти далі. В квартирі вперше за 8 днів стало тепло.
Значить так, готуюсь до повернення в Київ. Кажуть, що оце допомагає нагріти хату. Це вогнетривка цегла, якою викладають печі і каміни. Звичайну цеглу використовувати не можна. Це в чаті будинку сказали. Хто так робив? Дійсно допомагає?
Втім, фахівці застерігають, такий метод може становити серйозну загрозу для здоров'я і життя.
Коли цегла стоїть на газовій плиті, на газовій камфорці, перше, це може перегрітися сама газова камфорка. І коли газ згорає під цеглою, газ сам повністю не згорає і утворюється велика кількість чадного газу. І якщо людина знаходиться всередині в приміщенні і накопичується велика кількість чадного газу, це може спричинити отруєння або летальні випадки.
І статистика це підтверджує. З початку цього року на Тернопільщині вже зареєстровано 7 випадків отруєння чадним газом, троє постраждалих діти. Рятувальники застерігають, небезпека чатує під час неправильного використання пічного опалення.
Дуже багато випадків, коли користуються люди в приватному секторі, в індивідуальних житлових будинках пічним опаленням, саме на горищі відбувається пожежа із-за того, що димохід не поштукатурений, він потрісканий і через сам димохід може просочуватися як дим, так і іскри. Внаслідок чого може виникати пожежа.
Окрему загрозу становить і використання генераторів. Нещодавно у Києві загинула ціла родина, оскільки генератор працював на балконі, а вихлопні гази потрапляли до квартири. Судово-медична експертиза підтвердила, причиною смерті стало отруєння чадним газом.
Велика кількість людей після відключення електроенергії користується генераторами. Саме ці генератори теж виділяють чадний газ і забороняється їх використовувати дуже близько до приміщень. До правил пожежної безпеки війшли зміни. До малих генераторів це мінімум 6 метрів від приміщень. І бували випадки в Тернопільській області, коли під час користування генератором вихлопні труби були направлені на вхідні двері. І через ці вхідні двері може потрапляти чадний газ, і люди теж можуть отримати отруєння.
Рятувальники закликають мешканців не довіряти сумнівним порадам із соцмереж і дотримуватися правил безпеки, адже бажання зігріти оселю не повинно коштувати здоров'я чи життя. У разі використання альтернативних джерел обігріву варто подбати про вентиляцію, справність обладнання та встановлення датчиків чадного газу.